Так, всім привіт. Процвітання моєї ферми, можна так сказати. Зробили обновку. Придбали гравію. Засипали гравію. Завтра поїдемо на базар докупляти сюди рибок. Оскільки такий вид рибок, як гупі, дуже, можна так сказати, плодоносить часто, тобто розмножується. Поселимо їх сюди, побачимо, чи виживуть. А якщо буде їх багато, заодно і раки будуть мати що їсти. Ну, і в наших рядах знову мінус один. Чого? Раки знайшли собі норки і туди поховалися.